Друзі, привіт! Сьогодні субота, але ти дивишся це у неділю. І зараз ми тобі покажемо експрес-огляд того, що продавалося тут у суботу. У нас дуже сильний вітер, тому одразу перепрошую за зв'язок, ще й за звук. Сьогодні риночок не такий больший, тому погнали, подивимося, що у нас було в суботу. Так, зустрічає нас Nissan Rogue. Дивіться, 15 рік, 74 тисячі пробігу, 12 тисяч на 2,5 літровому моторчику і з газом. Вон ця BMW-шечка якась заїхала. Добрий. Так, дивіться. Отакий є без інформації. Hyundaiчик теж є без інформації. Ось дивіться, Volkswagen. Golf Plus, 8 рік, тільки з Германії, 270 пробігу на 1,4, 6 тисяч доларів. Я буду швиденько вам показувати, тому що це другий ролик за цю неділю. Так, Renault Меганчик. 1,5-літровий DCI на автоматі, 185 пробігу, 14 рік у рідній фарбі. Це відео буде без тайм-кодів, тому що тут будемо намагатися охопити як можна більше тачок. Так, це Jetta на 1,4 моторі з 9,5 тисяч доларів. Так, Sportage є, 7 рік, 192 пробігу, повний привід, 7500, номер телефончику. І ось так він виглядає. Так, Шкодка. До речі, є у нас клієнт на Шкоду. 9200, автомат, бензин, 2011 рік, 237 тисяч пробігу, номер телефончику. На транзитах, тобто стане вже на вас. Так, Меганчик. 14 рік, 242 пробігу, 7500, 1,5-літровий дизель, обслужена і два комплекта гуми вам дадуть до неї. Ось такий є хетчбек. Так, Сценік, дивимось. 10200 з торгом, 12 рік, 229 тисяч пробігу, номер телефону, 1,5-літровий мотор. Ось дивіться, ще є ковпачки на нього, і він на транзитах, і ще є гума. Так, зараз будуть коментарі: не швиди, не швиди, чому так швидко показуєш? Тому що хочу охопити за ці вихідні усі машини, які тут представлені на авторинку. Так, ось такий є варіант. Це 8 рік, 175 пробігу, 6400 доларів на 2-літровому моторчику та на транзитних номерах. Також дивіться, 7 рік, 108 пробігу, 5950, 1,6, бензиновий мотор.
Також, друзі, напишіть у коментарях, що, в яких цінах вам відзняти автівки. Так, Renault Megane на Bose 13-го року на 1,6 дизельному моторі 9300. І шестиступка механіка. Ще один меганчик, 12 рік, 1,6, шестиступка, 215 пробігу з кліматом 8700 доларів. Так, другий меганчик, дивіться. 9-го року, 199 пробігу, 6500 з газом. І газ вже вписаний, і ви будете першим власником цієї автівки. Так, капельок. Opel Astra H, 10 рік, 1,6 бензин, комплектація Cosmo, ціна договірна. Номер телефончику ви бачите. І універсальчик ось такий ви також бачите. Ще один другий міганчик. П'ятий рік, 1,6 бензин, 173 тисячі пробігу, 4900, номер телефончику, кого зацікавить. І також на транзитах стане на вас. Так, Jeep Renegade 17519 року, 65 тисяч пробігу, бензин, автомат і номер телефончику. Ось так він виглядає. Так, 17300 це Chevrolet Volt 17-го року, 140 пробігу, номер телефону. Це у нас гібрид плагін. І ось так швиденько ми проскочили перший ряд. Ай, так, давайте, друзі, дивимось. 14919 рік, 100 тисяч пробігу, номер телефону, 1,4 бензин. Субарік. 18 рік, пробіг 97, на повному приводі, перший власник, 2-літровий, 11500 з торгом. Так, Гольф 5, 6 рік, 220, пробігу 7699 і номер телефону.
Да, у меня такая же хуйня была. Андрюха мне в том году пригнал уже ж такого
Так, дивимося. 5650, 7 рік, 1,6 бензин.
Мегана. Прям в гараже, ебать, типа, а шо, куда, шо там, блядь, почем, блядь, я же рассказываю.
Це у нас ось такий Рено. Ценник і на транзитних номерах.
Я говорю, да вот сервис есть. Да тут я ее напечатал. Говорит, блядь, ну иди нахуй.
Так, ще один Renault <clears throat> Grand Scenic 12-го року, 1,6 DCI, 255 пробігу, 9300 і номер телефону. Так, ще один міганчик. 7400, 11 рік, 279 пробігу, 1,5-літровий дизельок, здорово. Ось такий красивий варіант. Так, 8 рік, 136 пробігу, 1,6 бензин зі Швейцарії, 6150. Це ось такий у нас ще є другий міганчик тут. Також на транзитах. Так, Шкода. <clears throat> 11 місяць 9 року, 128 пробігу, один власник. І ось такий він красивенький. Так, Volkswagen Passat R-Line. 18 рік, 2-літровий бензин, 80 тисяч пробігу, 14 800. Так, Volkswagen Golf. Третій рік, 183 пробігу, номер телефончику, моторчик 1.4, газ, бензин. І полетіли. Так, друзі, такий ще варіантик є. Сценік 8700 на 1.6 моторчику 10-го року, 146 тисяч пробігу. Дивіться, ще є отакий от гольфік. Восьмий рік, 271 рідний пробіг, 7100 на улюбленому моторчику 1.6 MPI. І ось так він виглядає. Так, міганчик є третій. 12 рік, 100, 236 пробігу, 9500, 1,5-літровий мотор. Так, а это у меня экспресс сегодня идет. Вот, поэтому так. Тут без інформації. Добре. Дивіться, є такий Sportage. 9 рік, 9300, 2-літровий з газом, номер телефончику. І також на транзитах вже буде на вас на обліку. Так, є Audi. 7 рік, 8250, ця четверта, 2-літрова <clears throat> на бензині. І ось так вона виглядає. Так, Гольф 6 з Німеччини. Та ж куди ж мені його О, отак от, напевно, буде. Та не знаю, куди припридорити мікрофончик, щоб було вам гарно мене чути. Так, отакий є гольф. Ще один Passat, 9 рік, 131 тисяча пробігу, 8300. Номер телефону.
Hyundai Tucson. 6-8 рік, 2-літровий бензин, 8950, номер телефончику. Ось такий красивий Tucson. Щось я думав, що він продався, а він ніфіга не продався. Так, Ford Focus, 11 рік, 1,6 бензин, 7350 і номер телефону. Так, ще один Hyundai Tucson, 6 рік, 175 пробігу з газом, 7600 доларів. Номер телефончику в такому голубому кольорі. Так, поїхали далі. На наступний рядок. Kia K5, дивіться, друзі. Зараз відзнімемо всю інформацію. Так, Kia K5, 181 тисяча пробігу, 2-літровий моторчик, номер телефону і сама Kia. Так, по електричках. Дивіться, є ось такий варіант, 8700, 19 рік, 58 тисяч пробігу. Ось такий електромобіль. То боже, як же ж мені прицепити цей мікрофончик? Ну, бо ж, надіюсь, що зі звуком буде все добре. Так, Шкода Кодіак, 20 рік, 223 пробігу, 20350, 2-літровий, бензиновий. І ось так він виглядає. Поїхали далі. О, зараз я його ось так прищеплю. Так, Outlander XL на автоматі 9-го року, 212 пробігу, 10300. О, ось так вам, напевно, буде мене краще чути. Так, побігли далі. Є такий Ford. Гібрид плагін, 13 рік, номер телефончику і ціна. Вже у нас починається дощик. Так, Ауріс. 12 рік, 237 пробігу, 8700, 1,6 бензинка. І ось так вона виглядає. Так, аудюшечка. 7 рік, 247 пробігу, 10 тисяч доларів, 3,2, бензин і номер телефону. Так, шкода вже без інформації. Є ще така Toyota, дивіться. Срочна ціна договірна, це Венза, 10-11 рік, 109 пробігу, номер телефону і 2,7 моторчик. Так, всі вже роз'їжджаються. Добрий.
Да мы ж видели, здрасте.
Да, я не помню уже, с кем виделись, с кем не виделись. Так, четвертий рік, 1,6, 5,5. О, такий пасатик. Так. 17 рік, 241 тисяча пробігу, 12700, 7 гольф на автоматі, на дизелі.
Так, дивимося, ще такий варіант. 16 рік, 12700, торг або обмін, 114 тисяч пробігу, номер телефончику також є. Ще один Passat. Не фарбований, 9 рік, 211 пробігу, номер телефону. Дивіться, Реношка Stepway, 17 рік, турбодизель, 178 пробігу, номер телефончику, офіційно 9500 баксів. Так, четвертий гольф в універсалі, 2002 рік, 4900 доларів на 1,6 MPI. Усім улюбленому моторі та на транзитах стане на вас. Так, це у нас інформації нема. Ще дивіться, п'ятий гольф. 9 рік, 1,4 бензин, 5900. Так, дивіться, ось такий є ще варіант. Шостий рік, 117 пробігу, 6 тисяч доларів на бензині. Ось дивіться, вся інформація є. Привіт. Так, друзі, продовжуємо. Дивіться, 14500, 19 рік, 98 тисяч пробігу. Це ось такий у нас Нісанчик є. З безключовим доступом. Дивіться, стан салончику. Кермо в шкірі, 98 на приборці, магнітолка і стан салончику. Оп, ага. Ось дивіться, електроляда є. Все красиво, все працює. Величезний багажничок. Нічого ніде не подряпано, не побито. Ага, спасибо. Хорошої продажі. <laughs> Так, міганчик. Полетіли далі. Міганчик третій, 10 рік, двохлітровий, 7800, пригнаний зі Швейцарії. Номер телефону. Так, ще один Passat. Сьомий рік, 193 пробігу, 6800, двохлітровий, дизельний. І ось такий він має вигляд. Так, Логан. Знімали сьогодні на Майамі вже два Логани. Ще один Логан, 18 рік, 7500 на К9К дизельному моторі. Номер телефону. І отакий він красивий. Міганчик третій. 9 рік, 7200, шестиступка, не фарбований. І номер телефону.
Ось ще дивіться, такі є Suzuki. 11 рік, 9100, 165 пробігу.
А ну фотографируй все.
Приветик. Все фотографирую. Оп.
Я там тебе такие хорошие видел, да?
Я видел, спасибо. <laughs> Конечно узнал, ну а как?
А, ты узнал, что меня, да?
<laughs> Дивіться, друзі, ось такий є ззаду. З надкидочками. Ось такий він по салончику, 165 на приборці. Є отака у нього люк отакий є.
Брат, вот это тоже самое.
Давай. Так. Ось дивіться, це повний привід. Ось такий Suzuki, ще з каталізатором, бо воно пахне, що каталізатор ще на місці. В червоному кольорі, взагалі топова машина, дивіться, на яких дисках. І на безключовому доступі. Так що ось такий є крутий варіант. Звертайтеся, друзі, та забирайте цю прикольну машину. Хороший продаж. <laughs> Дивіться, ще такий міганчик є другий. Шостий рік, 5850, 1,6, не фарбована. Так, ще є гольф. Дев'ятий рік, 195 пробігу, номер телефончику. Ось такий гольфік також на транзитах. Так, Camry 2.4, 9400, 40, 8 рік, 227 пробігу, номер телефону. Так, ще є отакий Нісанчик, дивіться. 8900 на автоматі, 15 рік, 150 тисяч пробігу, 2,5 літровий бензин. Номер телефончику є, зараз покажу вам її по салончику. Вон ще один туксончик поїхав. Так, дивіться, світленький салон, 150 на приборці. І ось так він виглядає по колу. Це у нас такий Nissan Altima на світленькому, гарненькому салончику. Так, їдемо далі. Ford Focus, 11 рік, 1,6 бензин, 205 пробігу, 6900. Меганчик. 10 рік, модельний 9, 1,6 газ бензин, 235 пробігу, 7900 доларів. Так, друзі, продовжуємо спілкування з клієнтами. Клієнт перед усе. Так, 10 рік, 130 пробігу, 9800 в рідній фарбі, 2-літровий дизель в ідеальному стані. Це ось такий у нас Chevrolet Captiva.
Дивіться, машинок залишилося вже дуже небагато. Тому що зараз вже близько 12-ї, це субота. Ось такий авторинок. Так, сьомий рік, 90... Ой, 2107, 90 рік, 75 пробігу, 2100. О, холодно, холодно, холодно. Зараз їдемо. Тут залишилося машин, мабуть, 30 вам відзняти. Вже зривається дощик. Так, друзі, хочу ще раз наголосити, що у нас 11 травня буде день народження, нам буде 5 років. Хочемо зробити баночку. І хто хоче нас підтримати, баночку додамо у посилання, я думаю. Так, Mercedes Vito. Номер телефону. Інформації нема. Це ось такий пасажир. О, щось лє вже дощик. Так, дивіться, отакий є каблучок.
Не, веники убирают.
Да чё, ну пригодятся, а как? Вдруг кто купит?
Уже купил.
<laughs> Так, 1,8 дизель, 8 рік.
Пора уже сворачивать. Да вы же были, да, уже были. Даже в прошлый раз, 2 недели назад, по-моему, снимали.
Ну да. Да, было дело. Да я ж каждую неделю снимаю.
Не звонят, никто не хочет.
Так, друзі, а ну давайте быстренько, швиденько подзвонимо. Скажемо, що типа нам потрібна ця машина. Та це ж я на камеру говорю, щоб дзвонили. <laughs> Коротше, друзі, є такий Ford. Кому під роботу. Ось вся інформація, 5300 і номер телефончику.
Да, за 5 отдаст мальчик.
Все, за 5 отдаст, говорят. Если позвоните и скажете, что от нас, за 5 вам отдадут. Так, Toyota. 16 рік, 1,6 газ, бензин, механіка. 9777 і номер телефону. Так, Фабія в універсалі. 7 рік, 142 пробігу на 1,4 бензиновому моторі. 5400 доларів. Так, ще один Ford, без інформації. Hyundai Tucson. <clears throat> Такий коротенький ролик буде. Там напишуть зараз: не швиди, швиди, ти дуже швидко показуєш. Я вам хочу просто показати, скільки тут машин. 7900, 6 рік, 233 пробігу. Машин дуже багато. І ще сьогодні такий не дуже великий риночок. Он вже дощ почався. Так, шестерочка. Дивіться, 86 рік, 1450, 1,3 газ бензин, номер телефончику. Так, є опельок такий. Астра, 8 рік, 1,6, 5100 доларів. У нас вже пустився дощик. Так, ще один Sandero Stepway. 10-11 рік, 190 пробігу, 6500, всі в оригіналі. Номер телефону.
Так, Астрочка без інформації. Дивіться, є ось такий ще Гольф. 7700, дизель 1.9, 9 рік, 250 пробігу. Номер телефону. Є вся сервісна історія. На транзитах стане на вас на перший облік. Так, 7-8 рік, 190 пробігу, це Golf Plus, 6700, вся в оригіналі на 1.4 TSI моторі. Так, поїхали далі. Он є ще один ВАГ. Зараз покажемо вам в чорному кольорі. Дивіться, на транзитах 8200, 11 рік. Я не зовсім зрозумів. 11 рік, 2010, скільки кілометрів, нічого не понял. Наверно, 200 тисяч пробігу у нього. І 8200 він коштує. Так, ще один, дивіться, варіант. Volkswagen Touran, 7 рік, 1.6 MPI, 5-ступка, кондей, 7450. Так, дивіться, ще Renault Scenic, 9 рік, бензинка на автоматі з кліматом 7999. Номер телефончику. Це коротенький такий Scenic. Хто собі шукає. Так, Subaru. Subaru Forester, 11 рік, 2,5 газ, бензин, автомат, 8200. Номер телефончику. Так, Volkswagen Touranчик. 5 рік, 238 пробігу, 5950 на 1,6 бензиновому моторі. І номер телефону. Так, що це у нас ще є? 14 рік, 200 пробігу, 7600, 1,6 дизель. Номер телефончику. Ось такий лонг в біленькому кольорі з фаркопчиком і на EcoFlex моторі. Так, вже гольфік уїхав, не дочекався, щоб я його відзняв. Так, що там у нас ще є? Grand Cherokee. 19 рік, 122 пробігу, 23 тисячі доларів, 3,6 з газом і номер телефону. Так, дивіться, 13 рік, 150 тисяч пробігу, 13 500, 2,4, газ, бензин, номер телефону. Так, Mitsubishi Outlander. Дивимося. 23 тисячі на автоматі, 18 рік. І номер телефону на 3-літровому моторі. 2009 рік, 178 пробігу, 6950, 1,6, газ, бензин і номер телефону.
Так, Тойотка. Дивіться. Спасибо. Corolla 1.6, 124 кінських сили, 8 рік, 6500 доларів. Дивіться, отака Corolla. Дуже гарний та надійний автомобіль. Є камера заднього виду. Оп, добре. Дивіться, ось така вона по салончику. Є двохдінна магнітолка. І ось такий в неї салончик. Ага, спасибо. Так, друзі, їдемо далі. Ось Зефір.
Фиксируйте, там и поїхали.
Що-що?
Там фиксируйте там.
А, <laughs> давайте. Так, Зефіра Б, п'ятий рік, 120 кінських сил, 1.9 CDTI. І дивіться, зараз вам покажу його по салончику. Так, 232 на пробігу, господі, 232 на приборці. Ось такий салончик. Зараз я вам покажу ще задній рядок. Дивіться. Сидіння в гарному стані. Ззаді ще є додатковий ряд сидінь. Ага. І ось дивіться, у нього ще є і багажничок. Для сім'ї машинка просто бомба. Дивіться, на яких дисках. І дивіться, на якій резині. Оп, і полетіли. Хороші продажі. А? Коротше, друзі, провтикали виложити ось одна машина, ось друга машина. На ролику, два ролика тому відзняли, що один варіант, що другий, але щось у нас пішло не так, і ми, напевно, його не запостили. Коротше, є дві тачки, оці їх треба продавати. А то пацани підписались, а ми вот это вот не по-пацански поступили. Короче, две машины забирайте, короче, чтобы они за неделю за это ушли. <laughs> Вот, надо дом купить.
Да, надо дом купить.
<laughs> Хорошая продажа. Оце, бачите, і так буває, блін. Пацани підписалися, а ми отак от їх та затовосили. Так, що у нас тут ще залишилося? Дивіться, ще є ось такий компасик. 14 рік, 9 тисяч доларів, 151 пробігу, номер телефону з газом і 2.4 мотор. Так, туксончик. Туксончик ми цей бачили. Є Dodge Durango.
Лучше не дорезал.
Оп, що у нас тут пишуть? 23 тисячі, 14 рік. І номер телефончик. Ага, 5,7 моторчик, дивіться. І з газом. Оце прям монстр. Так. Ще один каблучок. 6 тисяч, торг обмін, 13 рік, 222 пробігу на 1,4 моторі. Ось такий каблучок, кому під роботу. Так, 6500, 13 рік, 111 тисяч пробігу, 2,7 мотор. І ось така є ще Тойотка. Все. Ось такий у нас коротенький ролик був. Це я вам показав машинки, які були у нас на майданчику.
На основній площадці вже бачите, як бачите, всі від'їжджають, вже йде дощ. Але ми при будь-якій погоді приїжджаємо і знімаємо вам тачки. Ви дивитесь цей ролик вже у неділю, але це був суботній ринок. З вас підписка, вподобайка, лайк і погнали далі.